Також в компанії Amazone дуже велика лінійка оприскувачів. Починає від маленьких фермерів от, до самих великих ми можемо закрити будь-яку потребу. Тобто це навісні оприскувачі від тисячі двохсот літрів.
Ну, я не сказав би, що вони такі маленькі.
От. Ну, я б і не сказав, що такі великі.
Ми ще побачимо.
<laughs> Великі ми ще побачимо, да.
Ви побачили, ви, ви ще не бачили великих, да?
Да, ви ще не бачили великих.
Так, це теж навісний.
Це також навісний оприскувач з фронтальним баком.
А, ще можливість додатковий.
Можливість додаткового фронтального баку на передню навіску трактора. У нас тоді общий об'єм буде дві тисячі літрів.
Це і ззаді, і спереді навіс.
І ззаді, і спереді. От, зараз ми потихеньку переходимо до сегмента прицепних оприскувачів, да, більш таких посерйозніших.
Вже більш таких
Да?
посерйозніше, вже не, не маленькі.
От, ємкість бака так не маленькі.
От тепер я розумію, що то були маленькі.
Маленькі. От, самий більший оприскувач дванадцять тисяч літрів.
Да. Скільки це? А який трактор йому треба, щоб такі дванадцять тисяч літрів носити?
дванадцять тисяч літрів, триста кінських сил. Але питання в іншому. Скільки ми таким оприскувачем закриємо площу?
Так, так.
Як ви вважаєте, скільки можна?
Я би такими оприскувачами тисячі, такими нормами, як ми, у нас мінімально дванадцять літрів ми дійшли, то, мабуть, тисячі гектарів можна було закрити їм.
На. Легко. У нас, до речі, в Україні вже такі оприскувачі працюють, і фермер закриває сімсот п'ятдесят вісімсот п'ятдесят від норми.
Так.
Тобто, да, на нього трошки більша норма.
Вірю, вірю. Ну, у нього норма просто більше.
Да, да. От. Але можливості...
І теж працюють всі ці системи, да?
Е, ама, розумієте, компанія, вона розробила дуже багато фішечок, назвемо їх так, да, для оприскування. Вплоть до того, що ми враховуємо розворотну полосу, вплоть до того, що ми враховуємо, що одне крило буде забігати швидше, і норма тут буде одна, а то крило, яке заходить, да, вона буде з меншою.
Бистріше. А, отак працює, да? Диференційно, да?
А нам потрібно на всю ширину захвату рівномірну норму. Ми і також це врахували.
Ага, ага, от. Ми бачимо.
Тобто ми бачимо, як проходить, як додатково включаються форсунки. З одної сторони включилися, бо швидкість у нас пішла більша, з іншої переключилися на меншу, а потім йде однаково.
А потім, а потім однаково, да?
Підходимо до самохідного оприскувача. Самохідний оприскувач «Пантера», сім тисяч кубів бочка, це наш флагман.
Це ваш флагман.
Шириною захвату ми проговорили всі наші оприскувачі, ми можемо встановити штанги, так як ми бачили маленькі від дванадцяти метрів, і на цих машинах до п'ятдесяти чотирьох метрів штанга, ширина захвату штанги.
Тут вже реалізовано все, що у вас є, да?
Все, да, все, що у нас є, і не тільки що у нас є, а що потрібно нашому фермеру, щоб виростити, зекономити, зберегти.
А який кліренс у нього?
Е, в даної машини кліренс у нас метр тридцять, але в Україну поставляються зовсім інші машини, тому що нам потрібен кліренс.
Є більше.
Да, всі пантери ми поставляємо в Україну Пантеру сорок п'ять нуль чотири аш ві. В неї гідравлічно роз'їжджається ширина колії от від два сорок до три двадцять, і гідравлічно вона піднімається, кліренс у неї від метр тридцять до метр вісімдесят. От, але хотілося б додати те, що Пантера, вона у нас в габариті. Нам не потрібно додаткові, да, нам не потрібно дозволи, ми сідаємо, як обично, своїм автотранспортом, будемо рухатись по дорогам загального призначення.
Три метри. А чому New?
Тому що це сама передова машина, це сама-сама нова машина, яка була представлена у нас і представлена на виставці в Ганновері. От. Багато машин Пантер уже в нас в Україні працюють. От, від маленьких фермерів до крупних агрохолдингів. Що нового у Пантері? Це нова бочка, велика бочка, потужніший двигун, ширина, більша ширина штанги, що ми зможемо ставити до п'ятдесяти чотирьох метрів. Також всі ті системи, які нам дають забезпечити економію і рівномірність внесення, також вони є. Планується машина на наступний рік на наші поля в Україні, де ми з вас ознайомимо з усіма фішками цієї машини. Як ви бачите, ми з вами пройшлися від малого оприскувача до самого більшого. Я думаю, рішень дуже багато. Хто шукає оприскувачі, нам є що для вас показати.
Закінчується ще один день роботи виставки «AGRITECHNICA». Їдемо додому, а завтра з новими силами продовжимо.